У церкві святого пророка Іллі в Івано-Франківську облаштовують соціальну пекарню. Тут вже завезли обладнання, на якому пектимуть хліб та булочки. Звідки взялася ідея, яка гуртує парафіян, священника та потребуючих, розкаже наша Оксана Гуменяк.
Це приміщення, тут в нас буде пекарня. Обладнання вже все є, ми тільки окомплектуємо гарно. Зараз десь наступного тижня і вже, я думаю, за два-три тижні ми вже починаємо працювати.
Ідею отця Володимира Войтовича підтримали доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» та Генеральне консульство Угорщини у місті Ужгород. Більшу частину фінансування надало Міністерство закордонних справ Угорщини.
Ми вже змогли завести до Нового року все необхідне обладнання. Після Нового року ми будемо його запускати і робити відкриття. І віримо в те, що даний соціальний проект допоможе робити ще більше добрих справ, адже в цей час такий дуже важкий для нашої країни військовий стан, дуже багато всі допомагаємо нашим Збройним силам України. І потрібно це продовжити робити, але потрібно багато добрих справ робити і тут на місці, для того, щоб люди відчували також цю підтримку.
І таку підтримку отримують в парафії пророка Іллі всі, хто її потребує. Поки соціальна пекарня запрацює у церкві, людям щомісяця роздають ось такі набори продуктів. В такий спосіб, каже отець Володимир Войтович, вдається не лише допомогти потребуючим, а й навернути їх до Слова Божого.
Місія кожного священника десь допомагати людям, підтримувати людей, не лишати їх у біді. І ми так з Божою допомогою помаленьку почали людям допомагати. Адже ми розуміємо, чим швидше людина навернеться до Бога, чим, чим людина більше буде молитися, тим швидше отримує благословення і достатки, і всі гаразди, адже все залежить від Бога.
Щомісяця пакунки з продуктовими наборами утримують у церкві майже вісім сотень франківців. Коли запрацює пекарня, їх пригощатимуть свіжою випічкою, булочками та хлібом, які випікатимуть прихожани парафії.